Вітаю, мене звуть Дарина, і сьогодні я покажу, як працювати з відеоредактором Movavi. Це проста програма для монтажу відео, і тут можна робити відеоролики та кліпи самостійно, додавати різноманітні ефекти, переходи, титри, музику та багато іншого. Тож пропоную це все розглянути на прикладі відео, яке я буду трішки переробляти. Але спочатку роздивимося функціонал нашої програми. Зайшовши в програму, я відразу бачу імпорт. Сюди ми будемо додавати файли, з якими будемо працювати. Натискаємо. Додаємо музику, зображення та відео. Так, вони в мене будуть зберігатися в бібліотеці файлів. Але щоб почати з ними працювати, їх треба перетягнути в робочу зону. У мене це зображення, відео та музика. Якщо ви додали відео і у вас тут є вже музика або запис голосу, його можна прибрати. Правою кнопкою миші натискаємо та відкріпляємо аудіо. Все, тепер його можна видалити. Так, далі дивимося. Моя картинка. Натискаю до неї два рази і бачу, що вона в мене буде йти 4 секунди. Додам час. Ось так от, нехай буде 8 секунд. Відео моє. Ось тут у мене є титри, бо я брала це відео з YouTube. Я ось так перетаскую та прибираю їх. Подивіться, в мене музика йде набагато довше, ніж все відео. Зроблю трішечки менший масштаб та перетягну музику до мого кінця відео. Але ось тут я хочу зробити, щоб моя музика була не така гучна. Тож правою кнопкою миші додаємо точку гучності і додаємо ще одну. До цієї крапочки в нас нічого змінюватися не буде. А ось вже від неї, ось цією крапочкою, я буду змінювати гучність. Ось так от, ось таким чином. Їх можна перетягувати. Так, зробили. Далі дивимося, що в нас є. В програмі також є різноманітні звуки, музика, відеокліпи. Ось так вони виглядають дуже гарно. Різноманітні фони та є навіть магазин ефектів. Так, далі дивимося, в нас є фільтри. Наприклад, на ось цю картинку можна додати фільтр. Я вам просто покажу, але додавати я не буду. Ось, наприклад, фільтр, я їм дуже часто користуюся, за заповнення країв.
Ось тут от наша картинка, тут просто не видно, вона заповнює всі ці краї, щоб вони не були пустими. Але дивіться, можна ось такий от фільтр, подивіться, як він буде чудово, гарно виглядати. Але я їх приберу, вони мені не потрібні. Натиснула на фільтр та прибрала. Так, також є літаючі фігури, також дуже цікаві такі фільтри. У вас будуть привиди літати або трояндочки. Щось таке. Переходимо до переходів. Я виберу, наприклад, розмиття, так? Нехай буде це синхронно. Перетягую його від нашої картинки до відео. Можу зробити його більш таким довгим. Потім подивимось, як це буде виглядати. Так, тепер нам потрібно на цю титульну сторінку додати текст. Вибираємо те, що нам сподобалося, та просто перетягуємо. Робимо більшим, два рази натискаємо і змінюємо текст. Нехай це в мене буде релакс. Так, зроблю трішечки більшим. Чудово. А ось цей текст можна просто прибрати, він нам не потрібен. Можна ось так релакс зробити трішечки вище, як вам подобається. Переходимо, в нас ще є така штучка, як смайлики. <laughs> Вони є анімовані, а є не анімовані. Ось це, наприклад, анімований такий овал. Тут їх дуже-дуже багато. Тепер переходимо до налаштування нашого відео. Відкриваємо. Тут можна зробити корекцію кольору. Ось знову, наприклад, на картинці або на відео. Автопокращення. Перетягуємо. І ось так наша картинка покращилася нібито. Також можна повернути, зробити картинку більшою, наприклад. Аж отак. Так, бачите, воно в мене автоматично буде вирівнювати по центру. Масштаб та панораму зробити, стабілізувати, якщо у вас була тряска, вставити анімацію, поставити цензуру, хромакей, розпізнати сцени, поставити логотип та замедлене движення. Зміна аудіо. Тут можна зробити автокорекцію звуку. Якщо б у мене це була не музика, а, наприклад, запис моїх слів, то я б могла зробити покращений запис голосу. Також можна накласти аудіоефекти. Тут я буду розмовляти роботом або як нібито по телефону. Також є налаштування еквалайзера. Прибрати шуми можна, налаштування шумового гейту, компресор, реверберація, синхронізація та розпізнавання битів. Так, давайте подивимося, що ж у нас вийшло з нашим відео.
Так, автопокращення, ну, нехай буде. Так, ось тут можна зробити повноекранний режим. Якщо ви спробуєте це все зробити самостійно один-два рази, ви звикнете до цього функціоналу. Це не дуже складно. Давайте коротенько подивимося, як же в нас вийшов перехід, і в кінці зі звуком. Мені подобається наш перехід. Давайте подивимося, що у нас тут зі звуком вийшло. Так, класно, але ось цей ефект мені не подобається, як він виглядає. Бо квіти були такі насичені кольорами, а він цю насиченість прибрав. Завантажуємо наше відео, вибираємо високу якість, називаємо наш проект, вибираємо MP4 та нажимаємо Старт. Якщо ви додавали дуже багато ефектів, то воно буде дуже довго завантажуватися, тому на це потрібен час. А на цьому все. Я вам дякую за увагу. Всім па-па!